20 червня. Сонячно, сухо і прохолодно. Турнір клану CPS у розпалі. Частина ігор зіграна, багато ігор попереду. Заходь сьогодні на стрім Гранда і обирай свого претендента на перемогу. Свіже інтерв'ю з відомим стрімером Веоном вже у телеграм-каналі Козаки 3. Мем кожен день від Fabregas. Нагадую про розіграш від каналу User Chronicles. Кожен активний гравець може взяти участь. Хто ще бажає приєднатися до розіграшу, напишіть коментар під цим відео. Розіграш відбудеться згодом. Беруть участь всі бажаючі, хто залишив хоча б один коментар на каналі. Важливо підтримувати наших військових. Бійці весь час потребують додаткового обладнання для ефективного виконання своєї роботи. Посилання на збори в описі до відео. 1685 рік. Джеймс Скотт, перший герцог Монмут, позашлюбний син поваленого монарха Карла II, проголосив себе королем Англії. Згодом він був схоплений і обезголовлений прибічниками короля Якова II. Гарного дня!